Сьогодні Збаразька громада зустріла тіло ще одного свого героя, військовослужбовця Олега Волошина. У червні цього року чоловіку мало би виповнитися 45 років. Однак у 2022 році він вирішив піти воювати, захищати нашу державу. І, власне, Олег Волошин служив солдатом в одній із бригад військової частини на Донбасі. Але доля розпорядилася так, що 17 лютого він загинув від ворожої кулі в одному із населених пунктів Донецької області. Зараз люди навколішки зустрічали його на перехресті на поворот на Збараж і Добриводи біля каплички Божої Матері. Тут пройшов невеликий мітинг. Після цього тіло героя повезуть у село Ліски, звідки він родом, де його батьківська хата. Там він останню ніч пробуде вдома, а вже завтра його поховають на цвинтарі в рідному селі. Вічна пам'ять Олегу Волошину, вічна пам'ять усім нашим захисникам, які поклали своє життя за нашу незалежність.